Може, ти підскажеш якось, я не знаю, стоїш тут, втикаєш. Ємать тебе трусить, дядя. А, а де мій ліхтарик? Мені пофіг, навіть якщо тут оце. <coughs> Блядь! Всім привіт! З вами Kra1te. І сьогодні ми продовжуємо грати Shadows Awaken. І якогось біса мій прогрес не зберігся. Кнопка Continue не працює. Ну добре, Бог з ним. Добре, добре. Зараз я спробую просто взяти і поза вашим поглядом, завдяки монтажу. Так, добре, ми тепер тут, і нам треба знову фокусуватись, фокусуватися і слідувати за цим голосом. Взагалі, в принципі, я до сих пір не розумію суть цієї гри в тому сенсі, типу, от, ну, десь там повинен бути голос. Десь. І ти йдеш до сраки. Коротше, давай, до побачення. Фредді посміявся, і ми повинні начебто знайти привида кілька разів, чи щось типу того, правильно? Коротше, я не чую, але я коли е, монтував минулий відос... Опа, лямпочка. Лампочку я візьму, вона корисна може бути. Може бути корисна. Коротше, треба зараз вслухатися. Напевно. Ніхрена не чути, от справді. Я не знаю, можливо, я щось не так роблю. Ну ви... А, я хотів сказати, що я щось чув, але це була ця, як його... Вертушка, коротше, крутилась. Ой. О, здорово. А ти, ти раніше відразу повер... повертався? А ти якось занадто активно повертаєшся, ні? Ну, добре. Follow my voice. Я, я не чую звука, можливо, у мене є тут от, десь тут є звук, там, не знаю. Нема тут налаштувань звука, я його просто не чую.
Можливо, ти тута, привиду мій. Я не знаю, де ти, ну я реально його не чую. От дивіться, концентруюсь. І я не чую нічого, ну тобто, реально, може я глухий, можливо, там, не знаю, ще якась фігня. Follow my voice. Фо- ф- Де voice? Де, де слідувати? Я не, я не чую. Може, ти підскажеш якось, я не знаю, стоїш тут, втикаєш. Ємать тебе трясе, раніше би теж так трясло? Ну, напевно, десь звідкись повинен цей голос йти. Ось це хі-хі-ха-ха, але я не чую звідки. А, почекай. А де було це ха-ха? Тута. Я поняв нарешті, боже мій. Це ж треба було так цю... Так все це завернуть. Warning: a threat has made its move, it can... A ghost had moved to location, follow the voice. Це десь тут, вперед... спереді мене, ні? А ну-ка. Давай отак зробимо. Це повинно бути тут, правильно? Ще почекай. Ага. Тих, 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 тих. Тих, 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 міняємо лампочку. А, ні, міняти не треба, ще нормально. Нет, надо. Надо менять лампочку. Давай, давай, давай. Ура. Тих, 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 тих. Добре.
Все, все, все. Зараз заспокоїмось. Все, я поняв, окей. Окей. Так, тут же Фредді б- бути не може, правильно? От, блядь. Так, давай. І. Блядь, темнота пиздец. Ну, от прям. Так, добре, тут лампочка є. А скільки треба привида раз знайти? Це от таке теж цікаве питання. Скільки його взагалі шукати треба? Ага. А він взагалі на перший поверх спускається, цей привид? Блять. Не поняв, не поняв. A pressure of ghost has been felt. Во... Так, не панік. А, я поняв. Д- коротше, да- на мене привид буде давити все сильніше з кожним разом, як я його знаходжу. Погано. Бляха, а де ж мені лампочку тут знайти? Я просто як тільки виходжу кудись, все, я вже. Мені страшно вже. А в мене нема лампочки навіть, щоб замінити. Тута? Ага. Блять! Ну якого біса це було? The centipede has ability to turn visible at times, pay close attention to the sound. Ой, блядь, от ти гівнюк. І що, мені з самого початку все це знову проходить, правильно? Ну, конечно. Ємать тебе трусить, дядя. От і все. Одну, одного знайшли. Точніше, один раз знайшли. Десь тут повинна бути лампочка. Ось вона. Чомусь вона літає, але Бог з ним. А це можна поміняти? Блін, не можна, це тільки на цих ліхтариках. Добре, добре. І давайте сподіватися, що привид буде ховатися на першому поверсі. Я поняв, другий поверх, так другий поверх. Бог з ним. Начебто десь в праву сторону. Спереду і направо. Начебто.
Або ні. Або мені знову здалося. А може він реально знизу. На першому поверсі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай без цього, чуєш? Не мигай, будь ласочка. Так, давай не цей а. Тут а, лямпочки не буде? У вас? Напевно, не буде лямпочки, да? Лампочка. Давай ми ось, ось тут замінимо. Ні, тут, в принципі, лампочка є. Бляха, а де малий, чуєш? Ну, тобто він же десь повинен тут бути. Так, тут світло є, давай тут посидимо. Нам треба відновити наші... А, ні, почекай, тут є лампочка, давай я відразу її сюди вкручу. Стару лампочку, да? Давай. І пошукаємо ще раз привида. Ага. О! А, стой, мені треба цей достати. Добре. Е, тоді питання в іншому. Де привид? Де наш привидко? Невже він на другому поверсі знову? Не оригінально якось. Ну, Бог з ним. Можливо, йому так хочеться. Тут лампочка є. Що, реально на другому поверсі? Ну це ж дебілізм, знову наверх. Десь тут був ліхтарик же. Де ти був? Ось. Тих, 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 не панікуй, не панікуй, дядьку, все буде нормально. Все, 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 світло тут.
Тих, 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 тихо. Тихо, ось світло. Заспокойся, друже. Тим паче ось лямпочка. Ага. І на другий поверх пошурували. І все окей, все в ажурі. Нічого не переймайся, з тобою я. Угу. В ванні, зліва в ванній. Сто пудов зліва в ванній. Все, давай, заспокоюйся. Оп-оп-оп, світло покрутилось, окей. Мені пофіг, навіть якщо тут оце. <coughs> Блядь! А чого ти там стояв? Чого ти там стояв? А, Follow my voice. Ну добре, давай, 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 давай. Follow the voice and focused. А, а де мій ліхтарик? А чому у мене немає нічого? Ну, тобто. Алло. А в мене ні ліхтарика, нічого нема. А де воно? Бляха, яка прекрасна демка, боже мій. Де той дядько? Де Фредді? Хай він мене бистренько зжере і поверне мені мій ліхтарик. Ну прекрасно, у мене нема ліхтарика. Що я зробив? Я вмію присідати. А може, я і бігати вмію? Тобто я все, весь цей час міг присідати? Що ще я вмію? Що ще я не вмію? Прикол. У мене до сих пір немає єшки, ліхтарика. У мене просто не працює гра. Я вже намагався в неї перезаходити. Гра у мене просто не працює, боже мій. Ні, в принципі, я задачку поняв. Тобто, беремо ліхтарик, беремо а, камеру, ходимо по будинку і просто прислухаємось камерою. Ми прислухаємось і знаходимо противника, привида, знаходимо самого привида. Після цього його, він, типу, окей, ти мене знайшов, він переміщується і так по кругу, поки ми не знайдемо його, напевно, якусь кількість разів. І, скоріш за все, після цього просто гра закінчиться якоюсь катсценою, типу, з якої воно почалось. На початку ми просто встали е, і зайшли в хату нашу, з дверей встали, зайшли. Закінчиться, напевно, вона якоюсь подібною сценою. Ну, якщо зверталися до Майкла, до нас, ну, ми ж, типу, Майкл, також тут є кімната, схожа на, на fnaf чотири. Ризикну подумати, що тут щось пов'язане буде з Майклом fnaf чотири, і оце от усе. Ну, це дебілізм, я нічого, тобто єшко, к'юшку, нічого не працює. О, я, да.
Що ти? Дивишся на мене, дебілоїд, бляха. Тобто все, що я можу, це просто приближатися на пробіл, як завжди, в принципі, і все. Ну і напевно мені треба було знайти духа десь раза чотири-п'ять, я знайшов, здається, максимум три рази його. Тобто, в принципі, можна вважати, що я гру пройшов. Ну, майже. Тому що, ну, я не знаю. Мені воно прикольно, але через те, що це бетка і вона з багами, вона працює ось так от, ну, не ідеально. І, чесно кажучи, я вже, ну, реально декілька разів просто пробував знайти, знайти духа, знайти, знайти духа. Мені просто, ну, надоїло. Я не знаю. Я думаю, що, ну, тобто, я сподіваюся, що ви на мене не ображитесь, якщо я на цьому закінчу проходження цієї гри. У нас знову буде Федя в коридорі. Він став нашу, нашою іконою. Я можу чуть ближче. О! О, як ти близько, взагалі кайфи. Коротше, я думаю, що на цьому ми закінчимо, тому що, чесно кажучи, ходити по десять разів по всій цій хаті з такою швидкістю, коли гра в мене багується, я не можу навіть дістати ліхтарик чи фотокамеру. Ну, вибачте мене, але це трошки, ну, не прикольно. Та і я втомився, просто отак повільно, повільно, не поспішаючи ходити по хаті. Хоча модельки класні, ідея теж класна, але треба трошки підрегулювати баланс цього всього дійства. Тож, я думаю, що на цьому ми закінчимо. Я дуже сподіваюся, що ви на мене не ображитесь за те, що я не допройшов по факту до кінця гру. Але коли вона вийде в повний реліз, я, напевно, в неї буду грати. Мені цікаво, що з того вийде, тому що Фредді крутий, моторошний, прям непогано. Мені цікаво побачити Бонні, Чіку, Фоксі, можливо, навіть Золотого Фредді, якщо тут мова йде про Майкла і, напевно, у, у цього укушеного хлопчика, який плаче. Коротше, ви мене зрозуміли. Тож, я думаю, що на цьому будемо вже закінчувати. Правило каналу ви знаєте, обов'язково пишіть коментар, як вам відео, як вам гра, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою, чи у вас є інша думка, як вам, як вам моє проходження. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і на мій Discord сервер. Також, якщо хочете, можете мене підтримати як оці спонсори справа. Можете оформити спонсорку, а можете просто закинути донату через посилання на MonoBank і Donatello. Посилання є в описі під відео. А на цьому, я думаю, тепер точно все. З вами був Фредді, який чомусь дуже сильно трясеться. І, звісно ж, з вами був Kra1te. І всім пока!